Мандариновий десерт. У мене буде 3 мандаринки, мука, кефір, розпушувач тіста, цукор ванільний, кориця, масло і цукор звичайний. Так, всі інгредієнти я вже поклала в миску. Тут у мене 400 грамів муки, 300 мл кефіру, можна сироватки, можна сметанки, хто що бажає. Далі цукру 5 столових ложок, ванільного цукру неповна чайна ложечка. Так само і кориці, неповна чайна ложечка. Далі розпушувач тіста, чайна ложечка повненька, 100 грамів вершкового масла. Ну і, здається, все. Буде в мене 3 мандаринки, як ви бачили. І вимішуємо тісто. Тісто я вимісила. Ось такої консистенції воно. І мандаринки розділила на дольки. Зазвичай я цей десерт роблю трішечки не так. Мандаринки ріжу, обчищаю і ріжу на такі кружельця. Але це мандаринка клементинка, дуже спіла, тому коли її чистиш, вона розпадається прямо на дольки. Тому будуть у мене дольки цього разу. Цей десерт у мене буде порціонно. В кожну із формочок на дно я кладу десь пів ложечки чайної цукру, 2 долічки мандаринки і зверху заповнюю тістом. Ось так. І так кожну формочку буду робити. От і все. Всі формочки я свої заповнила. Як бачите, у мене ще й одна така. 6 ось таких. І трошки тіста зосталось, ще й в таку я помістила. Зверху я трошечки додала ще горішків і все. Ставлю у духовку. Духовка у мене 180 градусів на 1 годину. Ну, буду наглядати, може і раніше вже воно зготується.
Готові мої буляшки. Рівно годину вони готувалися, пропеклись. Все добре. Прикрасила сахарною пудрою. Всім смачного, гарного настрою, мирного неба і побачимось. Пока-пока.